Я прошу уваги. Сядьте, будь ласка. Ставлю на голосування. Комісія підтримує, шановні колеги.
Аплодисментам уранці двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року передував майже шестирічний конституційний процес. Радянську конституцію від сімдесят восьмого року змінювали декларацією про державний суверенітет, актом проголошення незалежності та ще кількома десятками документів. восьмого червня дев'яносто п'ятого року голова Верховної Ради Мороз і президент Кучма підписали конституційну угоду, за якою Україна фактично стала президентською республікою. Соціалістична партія, яку очолював спікер, виступала тоді проти такого розподілу повноважень.
Я виступав проти. Я керувався тим, що я був головою Верховної Ради, а двісті сорок депутатів прийняли рішення відповідне. Тому, якби я навіть не хотів підписувати, я зобов'язаний був як голова парламенту підписувати те, що проголосували депутати, що вирішили депутати. Але я багато разів і тоді, і пізніше виступав, говорив, що це паліатив, який є, по суті, антиконституційним. З іншого боку, був визначений термін, коли треба прийняти Конституцію, тобто не пізніше одного року. І тому це був своєрідний стимул для тих, хто працював над таким документом. Хіба що в цьому можна було розглядати підписання Конституційної угоди як позитив.
Так? Ну, справа в тому, що інакше бути не може. Ну, тому що це Верховна Рада відповідає за це всі справи.
Якби у дев'яносто п'ятому році конституційну угоду не підписали президент і голова парламенту, чи можемо ми казати, що тоді ситуація пішла би за російським сценарієм? Тобто, що в Україні так само вирішували би долю цього конфлікту з допомогою танків?
На той час багато було запитань подібного роду від журналістів. Я жартував, що в Україні російський варіант не пройде, тому що в нас немає де танків поставити, і дуже близька відстань, не можна використати цю технологію.
Нехай не в боях, А в мирних буднях.
Але то жарти жартами. Я переконаний, що конституційний процес в Україні проходив набагато демократичніше, аніж в інших країнах на території колишнього С Р С Р. У березні дві тисячі дев'яносто шостого року парламент відкинув варіант Конституції, який нав'язувався адміністрацією президента. Там розроблявся сценарій юридичного закріплення диктатури.
Коли підписувався конституційний договір, він був е, обмежений терміном один рік. Мороз свідомо затягував роботу над Конституцією для того, щоб конституційний договір припинив свою дію і все вернулося на круги своя, тобто до зразка старої Конституції зі змінами дев'яносто першого року, коли всевладдя переходило до Верховної Ради. Саме тому виникла ідея скликати Раду національної безпеки і оборони для того, щоб внести проект Конституції на всенародний референдум на вересень дев'яносто шостого року, і таке рішення було ухвалено двадцять шостого червня дев'яносто шостого року.
Ну, ви знаєте, що Кучма досить активно співпрацював з нами, і лише на заключному етапі е, оточення Леоніда Даниловича переконало його, що не можна все-таки погоджуватися з президентсько-парламентською формою державного устрою, який ми розробили. Треба все перекреслити. І у нас була дуже важка зустріч тоді з президентом, по-моєму, двадцять шостого червня зібралася вся комісія. Президент сказав, що він не може погодитися з нашою роботою, і він е, стоїть перед таким вибором, що краще провести всеукраїнський референдум, на якому е, прийняти Конституцію, запропоновану його комісією, чим погодитися з нашою роботою.
Вироблявся такий сценарій. От такий нав'язаний адміністрацією президента варіант змісту Конституції буде внесений на розгляд Верховної Ради. двісті двадцять шість голосів різними способами вдасться зібрати, а потім, посилаючись на норму Конституційного договору, яка говорить про те, що якщо не буде Конституція прийнята Верховною Радою трьома стами голосів, то тоді на референдум винесеться той варіант, який набере двісті двадцять шість голосів.
Побоюючись референдуму і розширення президентських повноважень, депутати майже добу ухвалювали свій варіант головного закону. Цей час увійшов до історії як «Конституційна ніч». Свого апогею протистояння між парламентом і адміністрацією президента сягнуло після першої години ночі двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року.
Була ситуація така. Ставиться на голосування таке питання, обговорюється питання, така-то норма. От зараз буде йти голосування. Тоді телефонують у ложу урядову і кажуть, не голосувати, наприклад. Ну, тоді жест подається для аудиторії, для депутатського залу, і частина людей, які орієнтуються на це, не голосують, не вистачає голосів. Голосується перший варіант.
Прохання комісії підтримати.
Я його зачитував першим.
Потім ми зруйнували зв'язок із адміністрацією президента випадково, і не було вже відповідних команд.
Вам, до речі, закидають, що не випадково цей зв'язок був перерваний з адміністрацією президента, тобто, що ви віддали самі вказівку перекрити цей зв'язок, перерізати дроти.
Я не знаю, до речі, як технічно це було зроблено, але справді я попросив Олександра Ткаченка зробити так, щоб адміністрація не командувала депутатами. Це було не просто зробити, тому що це незалежні речі від парламенту чи від іншої структури влади, але вдалося це зробити.
Шановні колеги, давайте започаткуємо нашу подальшу плідну роботу над Конституцією. І далі підуть компроміси і узгодження.
Після того, як зруйнували цей зв'язок, тоді представник, який контролював цей процес, мусив бігти у приймальню голови Верховної Ради, щоб позицію знати. Поки він прибігав назад, вже норма була проголосована. Я так побігав три-чотири рази, потім покинув цим займатися і далі пішов процес більш планомірно.
Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Третя, третя частина. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України.
А остаточно перелом прийшов десь після між другою і третьою годиною ночі, коли була ліквідована ще одна спроба адміністрації президента забрати з залу тих депутатів, які залежали від виконавчої влади.
Можливо, сьогодні я говорю останню хвилину чи останній день як міністр юстиції. І я, і я не, я не боюся того, тому що я хочу як міністр юстиції мати конституцію правової демократичної держави. Я хочу, щоб ви, шановні комуністи, соціалісти, демократи, рухівці, незалежні, проголосували і показали, що ви більші патріоти, ніж міністри, яких нема сьогодні. Я прошу вас це зробити. Парламент встановлює все. Парламент, і ви є прихильники парламентаризму. Доведіть, що ви це здатні зробити, а не міністри, які сьогодні сплять.
Так само позицію зайняв і представник президента у парламенті Віктор Мусіяка, на той час представник президента, який в цю ніч заявив, що він відмовляється від такої ролі представника президента. До речі, його день народження був тоді.
У цей ювілейний день, ювілейний час, ще багато і багато ювілеїв. І знаменно, що він мав щастя народитися, дай Боже, в той день, коли буде прийнята Конституцiя України.
Перед фінішом прийняття тої Конституції, яку ми хочемо прийняти, я просто згадав, що колись у молодості я писав вірші, і оце хочу сказати. Півстоліття мусіяці, комуністів б'ють по сраці.
Знаєте, хто в цей час був в буфеті, ну це ж було важко, двадцять три з половиною години висидіти, хтось ходив в буфет, дійсно, хтось пив шампанське, хтось пив коньяк, хтось курив, хтось воду пив, але був, е, була атмосфера готовності і відданості ідеї мати Конституцію. Е, ніхто не чинив нікому перешкод в голосуванні, ніхто не, не чинив над, ні над ким з депутатів насильство.
Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Тому що вже, будемо казати відверто, з точки зору нашої економіки, ми понесли величезні затрати. Подобається кому це чи ні, не подобається, але вже є військова форма, вже є прапори, вже є у нас паспорт, є багато іншого.
Моя мать в свое время была схвачена мордатым полицаем и замкнута на сборный пункт с желто-голубой повязкой.
Заспокойтеся.
И спаслась она только
Схаменіться! Не піддавайтеся на провокації. Спокій ніжне. Бережіть спокій. Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся. Думайте про Україну, а не про себе.
Протягом конституційної ночі біля цієї трибуни відбулося близько десяти сутичок. Ліві, серед яких комуністи, селяни і соціалісти, виступали проти синьо-жовтої символіки. Праві ж, серед яких рухівці, державність і реформи, не хотіли надання особливого статусу для Криму. Жодне з питань не набирало необхідних триста голосів. Результату вдалося досягти лише після об'єднання символіки і автономії в один пакет.
Тепер можна встати. Є Конституцiя.
Менш ніж через чотири роки парламентарі і президент заговорили про змінення Конституції. Найбільшу в історії держави реформу ініціював Леонід Кучма, а її головним мотором став Олександр Мороз. Лідер соціалістів був співавтором змін до Конституції. Саме він переконав тодішнього кандидата у президенти Віктора Ющенка підтримати політичну реформу. Заключне голосування щодо змінення Конституції відбулося восьмого грудня дві тисячі четвертого року.
Шановні народні депутати, давайте привітаємо один одного.
Я думаю, це була дія на, на один крок. Далі ніхто не задумався. Я думаю, ті, яких можна умовно було б назвати прихильники помаранчевого табору, вони думали, для нас головне, щоб наша людина стала президентом України, а потім ми це все назад повернемо. А інша частина, вона шукала для себе певної сатисфакції. От, якщо ми вже втрачаємо шанс, що наш кандидат буде президентом, то потрібно компенсувати цю втрату в певний спосіб.
За останні часи ми неодноразово чули слова, що не повинно бути переможців, переможених, що повинна виграти Україна. Я думаю, що треба додати, щоб ні в якому разі не було принижень.
Як вдалося переконати ту частину, яка була за Ющенка? Адже за новою Конституцією, за політреформою він втрачав левову частину своїх повноважень.
Діяв принцип головний результат. А потім ми знову все поставимо на свої місця.
Шановні народні депутати, для того, щоб у нас була ще більше довіра, показується і другому законопроекту.
Та конституційна реформа, заради якої Леонід Данилович за десять хвилин трусцою прибіг до парламенту для того, щоб переконатися на власні очі, що це відбулося, і щоб ніхто не сприснув публічно це підписати.
Проблеми вирішились не тут, не в Верховній Раді. Проблеми вирішились в Маріїнському палаці, де засідав круглий стіл. І це в процесі діалогу, коли не можна було примирити сторони, да, виникла ідея, давайте за, так, за таких обставин роззосередимо владу в країні.
Сторони дійшли згоди щодо прийняття в пакеті з внесенням змін до закону про вибори президента України, політичної реформи з внесенням змін до Конституції України відповідно до проекту закону сорок один вісімдесят та формування на цих засадах уряду України. Хочу ще підкреслити, що це компромісне рішення.
А хто наполягав на тому, що потрібно обов'язково змінити, все-таки довести політреформу до кінця? Віктор Янукович?
Ні, Віктор Янукович, я повинен сказати, що він більшою мірою так спостерігав а, і не демонстрував, скажімо, на відміну від Віктора Ющенка, а він приходив з величезною групою, які там намагалися смикати його за руки.
Good job.
І до останнього моменту, фактично до початку голосування, вносили зміни, уточнення, бо ніяк не можна було узгодити різного роду моменти.
Чому чотириста два депутати не звернули увагу, і в тому числі і ви, на те, що не пройдено всієї конституційної дороги, тобто що немає висновку Конституційного суду, а отже, таким чином, змінюючи Конституцію, ми порушуємо головний закон?
Особисто для мене це було очевидно. Я думаю, і для депутатів було це очевидно. Але давайте ж знову ж згадаємо, що це була революційна ситуація в Україні, яка могла перерости в громадянський конфлікт, особливо в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме листопада, коли на вулицю були виведені озброєні військові. Тому сьогодні можна в спокійній такій атмосфері говорити про те, що треба було говорити про порушення Конституції. А фактично до цього, до цього вже було порушено все, до цього, що можна було порушити.
Порушення процедури змінення головного закону зафіксував Конституційний суд. Відповідне рішення судді у червоних мантіях прийняли першого жовтня дві тисячі десятого року, через шість років після політреформи. Суд погодився розширити повноваження президента Януковича, хоча дві тисячі восьмого відмовив у цьому Ющенку. Напередодні скасування політреформи чотирьох суддів замінили.
Конституційний суд України вирішив: Закон України про внесення змін до Конституції України від восьмого грудня дві тисячі четвертого року номер двадцять два двадцять два тире чотири, визнаний неконституційним, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення.
Від самого початку було зрозуміло, що якщо Конституційний суд буде активно займатися розглядом цього питання, він неминуче прийде до того висновку, що процедурні порушення мали місце. Він же не давав оцінку правового, точніше, змістовну оцінку змін, а він виходив виключно з процедурних моментів.
першого жовтня дві тисячі десятого року увійде в історію України як день вбивства демократії, як день встановлення диктатури, як день українського ге ка че пе.
В Україні повинно бути і буде верховенство права. Це головний принцип демократії. Будь-яке рішення Конституційного суду президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів повинні виконувати.
По суті, Конституційний суд антиконституційну дію здійснив. Це саме неймовірне, що можна собі уявити, орган, який має стояти на сторожі Конституції, він сам цю Конституцію гребував нею і фактично ну, зробив, ну, ясно, що на замовлення політичне. Він фактично став органом політичним, а не правовим.
Країна, мені здається, набула стабілізацію влади як такої, визначення чітких пріоритетів у ухваленні рішень, ліквідувала конкуренцію і боротьбу фактично між двома інституціями, якими є Кабінет міністрів і Президент України. І таким чином ситуація в країні стала більш керованою.
Сьогодні, коли Україна є президентсько-парламентською республікою, ви як голова Верховної Ради не бачите перспективи в майбутньому повернення до розширення повноважень парламенту?
Взагалі я вважаю, що Конституцію перед тим, як змінювати, треба для початку прочитати. Особливо тим, хто хоче її змінювати. І, і ще краще не тільки прочитати, а й засвоїти. На превеликий жаль, я повинен сказати, що Конституція, нинішня Конституція, як і попередня Конституція, вони не працюють. А тоді будь-які розмови про зміни, вони виглядають як намагання пристосувати Конституцію під політичний момент і під певну розстановку політичних сил.